С самого ранку, с 5 даже покупают цветы и много, много тюльпанов. Тюльпан 50, розочка 120, высокая 150 метровая. Естественно, если покороче у нас розочка, такая 80 гривен. Есть веточная роза, 150 гривен. Ну, опять же таки, больше тюльпан берут, букеты. С альстромерией 15 веточек, 1000 гривен. С розочкой такие вот, 1500 гривен. Но, естественно, у нас есть и чуть дешевле. Есть такие по 800 небольшие, есть такие весенние букетики по 1000 гривен. Это тюльпанчики, ирисы, все самое такое весеннее. Ну и высокая роза метровая, там уже цена идет 1400, 1500 и 15 штук, высокая 2500. То есть цена от 1000 по розе и выше. Хризантемка есть 800 гривен букетик, и вот такие вот есть по 1000 гривен букетики.
Звісно, для мами. Для мами, бабусі, сестрички. Я приїхав з Києва сьогодні. Приїхав з самого ранку о 7:20, потяг був. А ось саме для цього я і тут.
Встав я сьогодні зранку, як ніколи так не вставав. Сьогодні важливий день наших дівчат, жінок. Ось ми сьогодні вирішили привітати наш колектив. Ось і хочу всім побажати, щоб дівчата були здорові, щоб були щасливі, щоб їх носили на руках. Ось і ще хочу сказати своїй дівчині, що я дуже сильно її люблю. Ось, але ми трішки посварилися, то таке, помиримося сьогодні. Ось, і щоб жінки всі були щасливі. Зараз немає такої космічної ціни, так як вчора отримали зарплату. Ось, а так, то ну, приходиться <laughs> щось робити. Та ціни нормально піде.
Сьогодні такий чарівний день. Хочемо привітати наших жінок з 8 березня. Ми дякуємо, що вони в нас є, що вони не покидають нас. Я хотів би привітати жінку нашого керівника, ми його так називаємо батя, нашу мамку. Дякуємо, що вона є його підтримка, його опора саме в цей час. Ми просто привітаємо з 8 березня. Гарних і позитивних емоцій.
Мене попросив мій брат подарувати своїй дівчинці букет троянд і заразом купити також собі, бо він зараз, на жаль, на війні, тому не може зробити цього. Ну, тому мушу я робити. Так. Я святкую сьогодні зі своїми друзями. У мене в подружки було день народження 6 березня, тому сьогодні ми святкуємо і День жінок, і день народження разом.
Поздравить детей и внуков своих, и себя в том числе. Пока что муж дорогой. <laughs> Муж, внучки, дочка.
Я так понимаю, что
Да.